Так, і сьогодні на огляді партії другого дня мого на Lichess. Починаємо з першої партії. Вона проводилася в часовому контролі Куля 2 хвилини плюс 1 секунда за хід. Я починаю Е4, відповідаю на С6. Я розвиваю коня, ми розіграємо дебют. Як ви бачите, ми дуже швидко ходимо. Тут я хочу розміняти коня, і це вже моя перша помилка. Мені потрібно було вискакувати конем. Тут я ще одну неточність роблю. Розмінюємося. Я роблю рокіровку, я міняю ферзей. І тут він допускає грубу помилку. Я забираю пішака, користуючись цим, і він ще одну грубу помилку. І я не побачив доволі очевидних кроків. Просто зробити вилку конем. Так, я просто не побачив очевидного. Я відступив конем, хоча міг піймати туру. І я в той момент взагалі не бачив цього. Тільки після партії, коли я готувався оглядати партії, я це побачив. Ну і тут я поступово почав сипатися. І тут груба помилка. Я, в принципі, при правильній грі удержувався, але я помилився, віддав коня і почав програвати. Тут, як ви бачите, я посипався, ну і кінець партії завершився таким чином. Я вже сиплюся, тут я роблю шах, я тут закриваюся турою. Спитайте, чому я не закрився турою? Хоча я сам не розумію, чому я закрився турою. Після партії я не розумію, в чому я закрився турою. Ну і після цього ходу я здався. Отак, таким чином я програв свою партію в кулі. Я допустив дві неточності, дві помилки, дві грубі помилки, точність 81%. Да, Барбар, проти якого я грав, 0 неточності, 0 помилок, дві грубі помилки, точність 89%. Тим часом ми переходимо до огляду наступної партії. Так, і переходимо до наступної партії. Я грав проти Занкредзера. Формат також Куля 2 хвилини плюс 1 секунда за хід. Починаємо стандартно. Я вже на перших ходах роблю помилки. Він також робить помилки. Як ви бачите, точний дебют у нас доволі неточний. Тут в нього вже, ну, перевага, але він її випускає.
Як ви бачите, йде розвиток фігур, він ставить ферзя на d2. І тут я допускаю грубу помилку. Він розмінився, і тепер, як ви бачите, цей пісак ізольований в мене. Він створює тиск на мого короля. Я хочу захиститися, і навіть я непогано захищаюсь, ну я так думав. Цей хід є помилкою, хоча в партії я думав, що це доволі хороший хід, я прикриваю туру. Я тут ставлю ферзя, щоб як що в обороні. Тут я відступаю королем, і це його груба помилка. Але я не бачу найкращого ходу. І тут спокійно я держуся, але поступово, як ви бачите, в нього настає перевага. Тут він трошки її випускає, але я не точність роблю. І це вообще ще одна помилка, і в нього вже доволі хороша позиція. Я допускаю неточності. І це ще більша помилка. Мені потрібно було відходити вверх. Я сам навіть не розумію, чому я відійшов. Я згадав, я не хотів втрачати цього пісака, але комп'ютер пише, що все таки було краще вверх відходити. Я сюди ходю. Він забирає тури, і йому потрібно було робити шах, але він чогось відступає. Він забрав пісака, це ще одна груба помилка. Це йому потрібно було грати. Тут я допустив грубу помилку, він робить шах, я ще одну грубу помилку допускаю і просто зіваю мат. Так, тут це доволі груба помилка, і тут я допускаю фатальну помилку. Мені потрібно було відходити, ну, закриватися ферзя, але я думав, що я втрачу туру. І тут просто з незвідки мені прилітає мат. І сьогодні день в кулі був доволі поганий. Я втратив купу рейтингу. Дзанке Редзер зробив 5 неточностей, 5 помилок, одну грубу помилку. Точність 85%. Я зробив 8 неточностей, 6 помилок, 3 грубі помилки. І отак я програв дві гри в кулі. Переходимо до наступної партії вже за кілька секунд. Так, і ось третя партія. Я грав проти чувака Хеспак 777. Він грав білим фігурам, я чорним. Партія проводилася в контролі Бліц 3 хвилини плюс 2 секунди. Починаємо. Ми розігруємо дебют, ферзовий гамбіт. Я приймаю жертву, але замість захисту пісака я розвиваю фігури. Міняюся, роблю рокіровку. Тут я роблю помилку хід турою. Тут захищаю пісака, профілактику я роблю. І тут груба помилка. Він совершає. Я спочатку думав, що це якась ловушка, але після 10 секунд зрозумів, що тут ніякої пастки немає. Тут я контратакую коня, і тут я допускаю грубу помилку. Я після цього ходу вже все зрозумів. А ви спитаєте, чому? Чому я просто Чому я тут задумався? Ну, тому що тут вроді слон на короля націлений. Тому я вбив коня, бо не хочу, щоб цей пісак пішов далі, а це є грубою помилкою. І тут я відступаю королем, щоб не було саху з відскоку. І в нього так, доволі гарна позиція. Тут він вже мене пресингує, я тут роблю помилковий сах. Ще один сах, він поступово випускає перевагу, але він допускає дуже важливу помилку. Але я не точність, у нас вже практично рівна позиція. І тут я ще одну грубу помилку роблю. Він ще більшу грубу помилку. Я не бачу, мені потрібно було робити сах слоном. Я роблю неточність, але все одно в мене дуже гарна позиція. І тут я допускаю грубу помилку, закриваючись слоном. Я навіть не пам'ятаю, щоб в партії я так закрився, що під бій пісака ставив. А, я згадав, це була, ну, моя ловушка. І він приймає цю жертву. Ось, тут рівна позиція абсолютно, але він приймає жертву, і моя ловушка спрацювала. Спочатку, ну, в партії я думав, що я просто піймав ферзя, але комп'ютер пише, що це просто мат в 5 ходів. Дивися, 3 ходи. І тут я навіть знайшов цей мат, хоча я зазвичай не дуже сильний в матах на 5 і більше ходів. І тут я йому роблю такий епічний мат. Він зробив 4 неточності, 2 помилки, 3 грубі помилки, точність 64%. Я зробив 8 неточностей, 2 помилки, 3 грубі помилки, точність 77%. А ми переходимо через кілька секунд до огляду наступної партії. Так, і починаємо огляд третьої партії. Вона проводилася в контролі Рапід 10 хвилин без додатку часу. Ми розігруємо дебют. Міняємося. Тут я роблю помилки, дозволяється його тури сюди проникнути. Тут я розмінююсь, я рокіруюся в цей бік, тут я помилку роблю. Неточність, і це груба помилка. Хоча я думав, що я якось піймаю слона, але це не так. І тут я грубу помилку допускаю, і в нього вже виграна позиція. Я тут питаюся щось зробити, але я сиплюся поступово. Тут він мені робить сахи, коня підключає, я роблю сах. І тут просто він не ловить ферзя. Тут я вирішив не здаватися. І тут я роблю цей хід. Знаєте, в цьому сенс? Я вирішив розсітати його на тупенького. Бо якщо він візьме коня, нічия буде.
А ні, навіть не так. Я розраховувався, це буде нічия. А він просто зробив мені мату такий. Навіть не вбив туру мою. І отак закінчилася ця партія. І переходимо до останньої моєї п'ятої партії. Так, ця партія проводилася в форматі Бліц 3 хвилини плюс 2 секунди за хід. Ми розігруємо класичний дебют. Я трошки неправильно зіграв, все витратив темп на розвиток і відступ ферзя. Тут я вбив, і тут він з перших ходів хоче мене атакувати, і це груба помилка. Йому потрібно продовжувати було проривати, але він допускає грубу помилку. І я за ним ТС. Я роблю шах, мені потрібно було розмінювати коней. Тільки зараз я це роблю. Тут він грубу помилку допускає, тут я міняюся, і внаслідок від його атак нічого не залишається. Тут я нападаю на його слона, б'ю пісака його. І тут я помилку роблю. Він міг, ну, відстоятися і зробити нічию, але він допускає помилку. Я тут грубу помилку допускаю. І комп'ютер пише, мені потрібно було гнати пісаків. І тут він вполне міг мене навіть переграти в теорії, але тут він допускає помилку, забираю я його пісака, він допускає помилку, я грубу помилку. І тут він зіває найголовніші моменти, я не бачу. Тільки після цього ходу я це побачив. І знову грубу помилку. І цього разу я вже бачу. Тут я з легкістю зупиняю пісака його. Він шах робить, але це безрезультативно. І тут я ловлю туру. І він здається. І ось такі мої 5 партій другого дня на Lichess. З вами був EgorGromov YouTube. Chess. До побачення!